Привіт, любі друзі! Я вітаю вас в другому тижні Великого посту. І сьогодні ми розпочинаємо роздуми над другою спокусою Ісуса Христа. Після того, як Господь дав відсіч першій спокусі, диявол повів його в святе місто, в Єрусалим. Возвів його на гору храму, наверх, поставив на край і каже: стрибай. Стрибай, бо якщо ти син Божий, ангели Господні візьмуть тебе, і не спіткнеться нога твоя о камінь. Він спокушує Христа, щоб той спокушував Бога Отця. Яка логіка? Навіщо це робити? Навіщо йому стрибати, щоб подивитися, чи це спрацює? Ну, він син Божий, якби йому належать ці слова. Стрибай. Знаєте, що мені це нагадує? Коли людина живе своїм життям і одночасно немов би є християнином. Живе своїми бажаннями, прагненнями і пристрастями. І собі в голову таке вкладає. Ладно, як-небудь поживу, а потім прийду, посповідаюся, бо ну я ж християнин, так? Іду до сповіді, і гріхи мої мають бути відпущені. Бог мені має відпустити гріхи, якщо я їх назову на сповіді. Ось така ментальність. Знаєте, що вона мені нагадує? Якесь таке подвійне громадянство. Громадянство Царства Небесного і Царства диявола. Ми немовби зовнішньо живемо, як діти Царства Небесного, ну, до церкви ходимо, даємо милостиню, навіть постимо, але одночасно, немовби, працюємо за законами іншого царства. А такого бути не може. Не може такого бути в духовному житті. Не може людина мати подвійне громадянство – Царство Небесного і Царство диявола. Як нам перевірити, до кого ми належимо? Апостол Яків у відповідь на питання, як виявити, що людина має віру, каже, що маєш віру, покажи мені свої діла, бо віра без діл є мертвою. І важливо розуміти, що діла, справи, які ми чинимо, як християни, мають виходити з нашого натурального бажання чинити добро. А натуральне бажання чинити добро, знаєте, як називається? Любов.
Любов є паспортом громадянина Царства Небесного. І ось за цей паспорт треба позмагатися. Якщо ми називаємося християнами, то ми є громадянами Царства Небесного. Пильнуйте, щоб одночасно з цим громадянством не підписали нам інший документ громадянства Царства диявола, тому що ось це друге громадянство може знищити нашу приналежність до першого. Пильнуйте своє серце на наявність любові. Любі друзі, сердечні вітання вам з Перемишля, з монастиря сестер-служебниць. Підтримуйте наш проект лайками, репостами, донатами, коментарями. Ми вам дуже вдячні за вашу з нами співпрацю. Нехай Господь всіх нас береже, все обов'язково буде добре. Па-па.